Терапія через створення. Благодійний фонд «Після служби» допомагає ветеранам цієї війни адаптуватися до цивільного життя. Фонд заснований американцем Едвардом Маршалом. Такий же є у США, працює з ветеранами вже більше 10 років. Один із напрямків реабілітації в Україні – арт-терапія. Та найголовніше – вірити у власні сили. Як це працює, Аліна Суєндукова розкаже.
Я никогда не рисовала, и в школе у меня как-то, я больше математик, вот, у меня с творчеством не очень. Вначале было как-то страшно мне.
Аліна Терехова – ветеранка російсько-української війни. Сьогодні учениця, яка не надто вірить у власні сили. І вона не одна. Коли викладачка розповідає, як легко намалювати цю жінку у білому, усі сміються.
Верхня в одній половині, нижня в іншій. Нічого складного. Так, оці смішки, але потім ви самі будете себе згадувати.
Попри це, присутні на занятті волонтери та ветерани старанно беруться за пензлі. Мета цього уроку – допомогти один одному пройти терапію творенням. Повірити в себе допомагає Галина, теж ветеранка.
Це один із тих заходів, який допоміг мені, тобто повірити в власні сили.
Упоратися із болючими спогадами з фронту, просто виливаючи їх на полотно, було для ветеранки порятунком. Вона на війні з 2014-го, волонтерка Нацгвардії, потім стала до лав Нацполіції. Тепер вже як директорка ветеранського фонду Після служби, окрім художньої майстерності, вправляється і у психології.
Це такий дуже швидкий процес, тобто за кілька годин ти від неймовірного, від так, думки, що я не можу, мені не вдасться, це не про мене. 2 години отак, і людина: вау, це я! Тобто, ну, ефект, як кажуть, на лице або на картину.
Що саме дає малювання, учасники майстер-класу пояснюють по-різному, але сходяться в одному – терапія працює.
И поняла, что это вот именно вот эти мазки, да, оно как бы, когда вот мажешь вот так широко, то как бы, знаешь, от тебя что-то выпускаешь.
Пані Аліна звільнилася з військової служби усього місяць тому. Вона починала у 2014 році волонтеркою, потім була доброволицею у батальйоні «Айдар», допомагала військовим з документами. З початком Великої війни стала бойовою медикинею.
Месяц еще тяжело как бы адаптироваться, то, что, знаешь, происходит, тебе звонят, пытаешься где-то кому-то что-то помочь, даже скоординировать. Очень много ж побратимов и пораненых, звонят родины загиблих, там, зниклих безвісти, кому-то даже допомочь, там, скоординировать, куда что обратиться. И вот эти занятия для меня очень, они как бы, ну, отпускают, что ли.
Коричневий, синій і білий. Змішаємо в однорідну масу.
Фонд «Після служби», заснований на базі американського, працює з ветеранами та намагається адаптувати закордонні практики до України. Раз на місяць влаштовують посиденьки з піцею, зустрічаються, щоб просто поговорити, а ще тут допомагають з лікуванням, навчанням та перекваліфікацією.
Ми розуміємо, що повністю вони, ті, хто були на війні, не повернуться ніколи. Але їм потрібно навчитись жити з цим. І ми зараз Хочемо навчити суспільство цивільних жити з цим, жити з ветеранами і зрозуміти, чому вони закриваються, чому вони не хочуть розповідати там, як взагалі їхні справи, або чому вони не такі емоційні.
Галина каже, фонд допомагає й тим, хто зараз служить, та їхнім рідним. Наприклад, організовують зустрічі групи підтримки для тих, хто чекає близьких з війни.
Можна буде приєднатися і отут отримувати таку допомогу і навчитися, як чекати, як самому не вигорати. Бо дійсно я була як і по той бік фронту, і була з боку, коли чекаєш, і я можу сказати, що це теж нелегко. Людська фантазія дуже добре працює, і ти знову ж таки в думках теж на війні.
Як працює терапія творенням, видно вже за 2 години занять. Жінки натхненні та здивовані.
Це вперше у мене в житті баришня з вітром, з морем, моя мрія. І тут на тобі вся ажурна, вся красива. Щиро дякую.
И веришь в то, что, несмотря на возраст, в любом возрасте ты можешь научиться чему-то новому. Особенно писать картины, это никогда бы не подумала, да.
Аліна Суєндукова, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.